Це як на старому радянському авто з розбитими стійками. В яму в'їхав, бардачок відкрився. От і висівний апарат на цьому сошнику також просто з розуму сходить. Союз композитного зв'язку про вузол паралелограму на сівалці Kinze. Тут отвори розбиті майже овальної форми, планки хитаються, хоча ось болти затягнули тут на максимум. Саме так сівалка і приїхала. Тобто тут навіть не розкручуючи, зрозуміло, що теж розбито. І в такому стані вони працюють в полі. Паралелограм взагалі відповідає за плавне копіювання ґрунту, а будь-які відхилення, навіть найменші, викликають вібрації. І тут як на старому радянському авто з розбитими стійками. В яму в'їхав, бардачок відкрився, тобто плавного руху немає. Тут те ж саме. Порушується викладка насіння по глибині, тобто рослини проростатимуть на різну висоту, а також відбувається струс насіння, тобто це двійники та пропуски на полі. Саме тому всього цього треба позбавлятися, а головне робити це вчасно. Тут ми відновимо отвори до початкової геометрії, щоб нові деталі працювали правильно, бо дуже часто хочуть вирішити проблеми, просто замінивши втулки на стандартні, що, на жаль, проблему не рішає, без точного відновлення самих посадкових місць. Далі встановимо комплекти модернізації, загартованої нержавійки та композит полімеру. Це що стосується паралелограму. А про інші вузли та процес відновлення розкажемо в наступних відео. Підпишіться та поставте лайк, щоб не загубити.